Що сталося з цими всіми блокуваннями, з цією історією? Після того, як ми бачили це в Мексиці, а до того ще бачили в Сінгапурі, що, типу, чому так, це не ок. Е...
Ми, до речі, в минулому випуску розповідали про те, що я розповідав, що там є е, обмеження по часу, за скільки ти маєш коло проїхати.
От, і я хотів про це сказати, що керівник гонок Нільс Вітіх встановив мінімальний час проходження кіл по ходу кваліфікації, і пілотам стало важко забезпечувати собі вільну ділянку для швидких спроб.
Угу.
Тому що ти тільки маєш виїхати, ти, типу, все, час пішов, а у тебе попереду машина, ти можеш, типу, там, неправильно розігнатися, не потрапити у вікно, коротше, все піде по одному місцю. І вони почали оце ж зупинятися. Що вони вирішили, значить, зробити? Сказали, що все, з цього гран-прі зупинятись не можна, забороняється, буде штраф. Вони дозволили рухатись з дуже-дуже маленькою швидкістю, тобто, типу, мінімальна, ти можеш, типу, робити цей зазор, але ти маєш дати місце пілотам для обгону. Тобто ти маєш триматися по лівій стороні.